Найкоротший поворот від першого вектора, який стоїть в векторному добутку, до другого має спостерігатися проти руху годинникової стрілки за додатнім напрямком результуючого вектора, в нашому випадку дабл ю ка. Ось в перпендикулярній площині, да, ось цей якраз на рисунку два двадцять дев'ять ми бачимо, що є вектор переносної обертальної швидкості, є вектор е, лінійної відносної, векторний добуток, це що найкоротший поворот вектора омега до вектора ви ер проти руху годинникової стрілки. Ось ми з вами встановили напрямок дабл ю ка. Запитання є?
Немає.
Ну, а тепер більш детально до виразу абсолютного прискорення. Ви бачите, да, ми з вами говорили про те, що і відносне прискорення, і переносне, і коріолісове, да, оці три складових, вони входять в абсолютне прискорення. Але не забуваємо про те, що в залежності від характеру руху по траєкторії, як переносної системи відліку, так і відносного руху, прискорення в кожному з випадків, воно складається з двох компонентів, з нормальної і тангенційної складової. Тобто є нормальна і тангенційна складова абсолютного прискорення. І так само, ось ми бачимо зліва, да? Абсолютне прискорення дабл ю а, є нормальна складова, доцентрове прискорення, да? І тангенційна складова, складова прискорення, яке завжди направлено по дотичній до траєкторії в точці в досліджуванні. Так само і відносне прискорення, і переносне також може в загальному випадку складатися з двох компонентів, з нормальної і тангенційної. Отже, який висновок? Абсолютне прискорення в загальному випадку складається вже з п'яти різних компонентів, які необхідно що? Визначати. Як то ми бачимо, відносне дабл ю ар, да, нормальна і тангенційна, переносне дабл ю е, нормальна і тангенційна, ну і плюс не забуваємо про Коріоліса. З векторного співвідношення два п'ятдесят дев'ять, знову ж таки, це векторне рівняння, да, а нам потрібно працювати з скалярними. Що ми робимо? Традиційно знаходимо проекції даного співвідношення на осі декартової системи відліку.
То ми маємо що? Проекції відносного, переносного і коріолісового на осі вісь X, Y, Z. І відповідно можемо спроєктувати ліву і праву частину так само, не, не спроєктувати, а виділити, виділити з лівої і правої частини нормальні і тангенційні складові. Тобто два шістдесят один – це система в скалярних вже алгебраїчних рівнянь, як проєкції співвідношення ось цього базового два п'ятдесят сім, ну, навіть два п'ятдесят дев'ять, да, два п'ятдесят дев'ять, два п'ятдесят сім, ось вони, на осі декартової системи. Запитання до мене, прошу.
Запитань немає.
Так, матеріал, даний, даний матеріал вже у нас в групі, прошу, не забуваємо про питання для самоконтролю, ось їх тут невелика кількість з десяток. А наразі давайте перейдемо, розглянемо ще матеріал наступного лекції. Що у нас там з вами залишається? Десята, да? Якщо не помиляюся. Десята. Кінематика десять. Ось вона. Так. десять. Видно, да, екран? Додавання рухів твердого тіла. Прийом.
Так, так, чудово
Так, видно.
Так, так,
видно.
Бачимо.
чути.
Є екран, супер. Зараз я закину нам з вами в Телеграм лекцію. Не забути, ось вона є. Так, поїхали. Ну, що можна сказати? Уже всі інструменти є, да? Тобто ми знаємо плоскопаралельний рух, складний рух. Е, що є додавання? Додаванням рухів. Ну, по-перше, оскільки ми з вами виділили вже відносний і переносний рух, то з цієї позиції абсолютний рух є геометрична сума. Да? Тобто для визначення швидкості, як одного з основних кінематичних параметрів, нам необхідно, що просто векторно додати за умови, коли в нас є відносний і переносний рух, і один, і другий є поступальними, тобто ми просто додаємо для визначення абсолютної швидкості, ми маємо векторно додати обидва, обидві складові.
Е, <clears throat> що для випадку обертального руху, який відбувається перпендикулярно до осі обертання з поступальним? Ну, це випадок плоскопаралельного руху. Ми також з вами цю ситуацію вже промоделювали, розглянули, <clears throat> і це вже, як кажуть, частинний випадок. Що тут можна сказати? Нагадуємо собі, що для плоскопаралельного руху у нас є з вами інструмент, да, або підхід, як розв'язувати такі задачі, як досліджувати такий рух. Ми маємо з вами визначити миттєвий центр швидкості або і миттєвий центр прискорення, а далі суто на, як то кажуть, на геометрії вже е- визначати чи то недостаючі компоненти, чи то визначати абсолютний компонент рухів. Що для випадку, коли в нас необхідно, да, додавати обертальні рухи навколо осей, що перетинаються? Ну, тут принцип досить простий. Ось малюнок. Да? Ми маємо з вами, наприклад, дві швидкості омега один і омега два. Е- обертання рухомої системи координат і обертання точки в рухомій системі координат. То для цього ми маємо що? Це може бути представлено як миттєве обертання з кутовою швидкістю, яка є сумою двох компонент, першої і другої, але це обертання відбувається навколо миттєвої осі. Тобто в кожний момент часу ми маємо певну фіксовану вісь, навколо якої ми можемо говорити, що в нас здійснюється обертання. По компонентах це е, омега один і омега два ми можемо завжди розкласти, але правило таке, що миттєва вісь, тобто миттєве обертання, кожний момент часу є певна вісь, відносно якої наше тіло здійснює обертання. Окей?
Окей.
Доведення даного співвідношення, ось воно. Да? Ми знаємо з вами, що швидкість абсолютна є сумою відносної і переносної. За формулою Ейлера представляємо, виражаємо, да, відносну і переносну через задані омега один і омега два, ну в нашому випадку омега Е, омега Р. Оскільки радіус вектор до точки М є спільний в даному випадку, у векторному добуткові радіус вектор виносимо е, за дужку і отримаємо з вами, да, ось таке співвідношення. Абсолютна кутова швидкість із сумою кутових швидкостей відносної і кутової швидкості переносної. Висновок. Сукупність двох обертань тіла відносно певних осей, які перетинаються, зводяться до абсолютного обертання з кутовою швидкістю, що дорівнює геометричній сумі кутових швидкостей відносного і переносного рухів.
Запитання? Прийом.
О, немає питань. А можете, будь ласка, ще студентів пустити? Там чекають.
Один.
А, ну один. Дякую.
Наступний випадок. Ми можемо сказати, що да, дане співвідношення, воно характерне і при додаванні, при обертанні навколо паралельних осей. Так, цілком вірно. Користуємося стандартним співвідношенням. Е, але е, при обертанні навколо паралельних осей, ось як на даному малюнкові, да, ми бачимо обертання <clears throat> навколо осі. Е, ну, тут ікс ар, да, ікс ві, тобто обертання відбувається і відносне, і переносне навколо полюса P. Тут підхід наступний. Необхідно знайти миттєве положення миттєвої осі обертання. Зрозуміло, що положення знаходиться на вісі, що з'єднує, да, на вісі Y в даному випадку. І е, тут працює таке правило, що для е, відношення, відношення плечей, ну, позначимо їх як відрізки P, P R, P, P V, де P V – це центр переносного обертання, да, тобто через вісь ікс ві, через вісь ікс ар центр відносного обертання. Відношення цих плечей дорівнює відношенню кутових швидкостей. Чому? Тому що у нас з вами, да, от, швидкість P дорівнює нулеві в точці P, да, абсолютно. І вона є, е, чому там нуль? Тому що у нас лінійні швидкості P E і P, P два, вона тут у нас P R, да, то тут у нас не P два, а P R. Вони рівні, і тому абсолютно швидкість в даній точці нульова. Звідси знаходимо, що добуток кутової швидкості на плече, відповідно, зі сторони відносної і переносної швидкостей, вони мають бути однаковими. Секунду. Доброго здоров'я, Ольга Павлівна. Зараз лекція, якщо можна, наберу пізніше. Після дванадцятої. Дякую. Дякую вам. Дякую. На зв'язку. Запитання.
Ну, так само і варіант, коли ми маємо з вами протилежні напрямки. Да, тут малюночок підвантажимо. Тобто, що потрібно, що ми маємо на даний момент? Ми маємо чітко розрізняти складний рух, да, як окремий варіант такого складного руху є що плоскопаралельний рух, рух в площині, то є суперпозиція <clears throat> обертального і поступального рухів. Ну, а далі, як частинні випадки, або присутність одного руху, або його відсутність, дає нам якраз ось, скажімо так, певні варіанти, певні варіанти для досліджень. Запитання є, шановні? Так, що мене?
Е, Так, вас чути, запитань немає. Вибачте, ми відкрили зразу.
Як немає, то добре. Тоді прошу старост відзвітувати про присутність. Перегляньте, будь ласка, матеріал. Якщо будуть запитання, пишемо. Дякую за увагу всім.